Котики, подивіться, яку цікавинку начарували ваші прекрасні чарівні феї. Вгадайте. М-м. Килимок для чистки зброї. Тут повністю навіть в картинках показано, що і як треба не забутися зробити. Але головне не в картинці, головне в еластичній товстій подложці, яка є не сковзька і приємна, і дуже-дуже гарній верхній частині. Звідси нічого не зісковзне, ви нічого не замажете, як з вашу гарну зброю, так і все навколо. Helikon. Ось така новенька штучка. До речі, можна використати як коврик для мишки. Ну ви ж кошки.